Товариство, вітаю, пані Олександр на зв'язку, з вами ваша, маю надію, улюблена школа ADS School. І в цьому відео ми будемо з вами створювати а, стікери для Telegram за допомогою чата G P T. А, після останнього оновлення чат G P T вони дуже круто оновили свою модельку, яка генерує зображення. Посилання буде знизу, тут є офіційний реліз, скажімо так, цього функціоналу. І, ну, чесно кажучи, те, що він вміє робити, я б навіть сказав би десь між вау і трохи лячно, тому що, ну, ті зображення, які він тепер генерує, це дійсно е, набагато якісніше, набагато точніше, ніж те, що було раніше. Він навчився працювати з текстом, він краще розуміє контекст, коротше кажучи, взагалі респект. Але зараз не про це. Давайте коротко по ділу, саме про стікери. Я підготував для вас спеціальний промпт, заготовлений. Щоб його зараз не копіювати, не скріншотити, можете прийти до нас в інсту, написати, ем, написати в інсту слово давайте стікери, так, і ви отримаєте цей промпт, просто щоб ви скопірнули, вставили і не мучились. Окей, давайте, давайте подивимось, як це працює. Тож, в нас є чат G P T. Ви можете використовувати платну версію, можете використовувати безкоштовну версію, неважливо. На безкоштовній версії чат G P T можуть бути певні обмеження по кількості зображень, тобто генерація кількості зображень. Тому це теж можна зробити, просто це може зайняти довший період часу, тому що ви будете кидати йому якийсь новий промпт, він буде писати, типу, у вас там закінчився ліміт, почекайте, будь ласка, там годину-другу і поверніться знов. Тому тут якби ви, ви обираєте саме так, що для вас краще. Так, окей, тож, що ми робимо? Все дуже просто. Ви просто скопіюєте ось цей промпт, давайте його одразу копіюю, вставляю в чат G P T. Далі, я хочу зробити стікер е, зі своїм фейсом, да, тобто, типу, максимально щось для цього наближене. Ви можете, знов-таки, створити щось зі своїм, <laughs> ви можете створити взагалі щось абстрактне. Я зробив селфі з собою, просто сфоткав себе на, навпроти стіни, тобто ніяка там спеціальна фотосесія, звичайна селфі. І що я пишу в промпті? Так, я так і пишу ChatGPT, що я хочу створити стікер для Telegram зі своєю фотографією. Знов-таки, друзі, тут може бути написано щось інше, там, від свого кота до, там, можливо, якоїсь іншої фотографії, або взагалі щось абстрактне. Фото додав до промпта, да? Просто я поясню, що це саме я, тому що потім я буду, можливо, щось допояснювати, щоб він розумів, що це я на фото. Стиль. Да? Тобто зверніть увагу, що ось тут, де я виділив, да, бачимо, типу, на фоні текст, його треба замінити на щось ваше. Тут я, наприклад, пишу, що стиль у нас аніме Кіберпанк двадцять сімдесят сім. На правах людини, яка три рази пройшла цю гру, тобто, ну, мені стало цікаво, я вирішив зробити в цьому стилі. Е, і те саме тут у нас буде ще емоція. Да? Тобто зверніть увагу, що там, де стиль, ви стиль можете обрати будь-який, тут нижче теж додав, типу, які можуть бути стилі. Взагалі дуже-дуже багато різних. Це фактично обмежується тільки вашою фантазією. Тобто тут може бути все, що завгодно. Зроби мене в форматі там Сімпсонів, не знаю, Гаррі Поттера, там з якогось фільму, з якоїсь анімешки, мультику, взагалі неважливо. Окей.
Є, ну давайте нехай поки це залишимо. Тобто фон зроби прозорий для телеграм-стікера. Формат такий-то, такий-то, тобто це для стікера потрібний формат. Далі пишемо концепція стікера, візуалізуємо різні емоції. Так, тут, до речі, дві Z. Різні емоції. І я починаю пере-, перечисляти так ці емоції. Наприклад, емоція. А, рахуй гроші. І тут теж таки, дивіться, важливий момент, що я вставляю емодзі, наприклад, з того самого телеграму. Це дає йому зрозуміти, яку саме типу емодзі я хочу візуалізувати в свій стікер. У руках долари, погляд вниз або усмішка. У руках долари, погляд вниз або усмішка. Важливий момент, що якщо тут напишете євро або гривня, відповідно, це буде мати сенс при формуванні вашого стікера. В цілому, чим більше ви зробите опис, тобто деталізуєте більше всі нюанси, тим для вас буде краще. Так, і ще раз я прошу, згенеруй мені пі ен джі з прозорим фоном, щоб я міг одразу залити в Telegram через стікерс. Це таки теж важливий промпт, тому що без нього іноді ChatGPT тупить, скажімо так, і робить не зовсім те, що потрібно. А ось цей промпт якимось магічним дивом прям закриває так, як треба. Окей, давайте відправимо, подивимося, що він нам зараз згенерує. Бачу, фоточка моя залетіла, і він мені зараз починає генерувати зображення. І все, що вам треба буде робити в подальшому, це фактично що? Я тут звище вам надав певні, ну, емодзі і, ну, це, скажімо так, найбільш розповсюджені реакції, да, типу емоції при там, випадках, коли генерують е, стікери. Ви, наприклад, можете потім ось так копіювати. Давайте просто я зараз копіюю злість, насуплений, серйозний. Повертаюсь назад. Ну, він тут зараз нам генерує якесь зображення. Це насправді, до речі, ще цікаво, тому що, бачите, в мене тут зачіска, ну, типу, як зараз, волоси, типу, назад. І він так само це передає, тому що до цього я йому скинув, типу, різні фотки, і в мене на одній фотці була, ну, типу, трошки інша зачіска, а на іншій ось така. Він мені, типу, стікер за стікером робив один зачіску одною, а інший стікер, ну, типу, з іншою зачіскою. Тому майте це на увазі. Окей, я бачу, що зробив, тобто, в принципі, максимально все відповідає дійсності. Я, я думаю, що ті, хто грав в Кіберпанк або дивився анімешку, ну, типу, впізнає знайомі образи. Якщо грали, палець вверх. Окей, окей, тут бачимо, що все супер, все класно зробив, я тепер можу завантажити, і також зверніть увагу, що фону тут немає, тобто це якраз те, що нам потрібно для стікера. Що ми робимо далі? Обов'язково треба, знов-таки, це, скажімо так, виявлено на практиці. Пишемо супер, це важливо, тому що нам треба дати зрозуміти боту, що він правильно зловив якби стиль і, ну, типу, з вами на одному вайбі, да? Типу, він розуміє, що вам треба робити. Пишемо, хвалимо його, ти пишемо супер. Тепер давай іншу емоцію, давай іншу емоцію, ось так. І відправляємо. Типу, злість, насуплене, серйозно. Знов таки, ми її просто скопіювали ось тут. Давайте подивимося, що він нам тепер згенерує. Добре, є. Тут бачимо, що знов-таки згенерував чітко, емоцію передав, дійсно злий, злий я, це, в принципі, мій вираз десь тридцять відсотків мого дня, десь з таким обличчям я ходжу. Окей, тепер давайте, ну, давайте ще пару таких якихось ідей, просто для, Ем, просто для розуміння, то, напевно, ось це тролінг мем. Давайте ось так. Подивимося, як він, ем, як він розуміє наш сленг. Так, тепер давай іншу емоцію. Просто копіюємо, вставляємо нову емоцію, відправляємо. Тобто все. І ви таким чином можете просто перебирати, так, типу, перебирати всі ці емоції. І знов таки, це як приклад. Ви можете додати будь-що своє. А більше того, ну давайте зараз вже згенеруємо і подивимося ще певні механіки, як це можна зробити. Поки генерує, теж такий важливий момент, так, що ми повинні розуміти, що стікери, ну це не просто може бути там, типу, прикол, дивіться, у мене є свій стікер, або там стікер вашої компанії, вашого бренду і так далі. Це може бути одним з інструментів вашого маркетингу, тому що зрозуміло, що ви можете зробити не у форматі, наприклад, якогось фейсу, а хоча якщо у вас, якщо ви працюєте з особистим брендом, то типу чому ні? Але ви можете також зробити якісь абстрактні стікери, да, тобто які там можуть передавати взагалі не те, щоб емоції, а це можуть бути меблі, це можуть бути якісь предмети, це може бути якась, якийсь ваш одяг. <laughs> Взагалі що завгодно. Да, ну я бачу, що мені навіть здається, трошки перестарався. Ну, крінж так, тролінг, окей, але... Ем, ну, в принципі, в принципі, окей, да, але мені здається, трошки він перестарався. Якщо він трошки перестарався, друзі, ви можете написати просто «давай ще один варіант» написати, і він зробить ще один варіант. У мене бували, бували такі випадки, випадки, коли я там десь три з трьох-чотирьох спроб там отримав те, що мені потрібно. Більше того, ви можете, наприклад, написати типу додатковий промпт, що там його одяг повинен бути такого-то кольору, або там його зачіска повинна бути там, не знаю, в форматі якогось там панка, чи, коротше, все, що завгодно, ви можете задеталізувати, відповідно, він буде це відтворювати в подальшому. Якщо у вас закінчилися ідеї, але ви хочете ще такі якісь варіанти цікаві, які, можливо, просто про це не подумали, ви можете написати знов-таки супер, давай тепер стікер, стікер на свій смак. На свій смак, як би це дивно не звучало для штучного інтелекту. Давайте в дужках напишемо довільна емоція. Тобто нехай, нехай сам вирішить, яку емоцію йому відтворити. І це насправді доволі цікаво, тому що іноді він може створити такі прям емоції, ну, типу, таке зображення, яке б ти навіть так не додумався б якось так написати промпт, щоб він це відтворив. Тому, якщо у вас є час, особливо якщо у вас платна версія, ну, можна трошки подумати над тим, як нам зробити якісь різні, різні варіанти. Ну, окей, давайте почекаємо, що він нам зараз зробить. Тобто, як бачите, взагалі нічого складного. А потім я попросив його, до речі, написати, точніше, візуалізувати це в форматі Сімпсонів, да, типу, як би я виглядав, якщо був Сімпсоном, жив би у всесвіті Сімпсонів. А потім в стилі наукової фантастики, знов-таки, да, типу, з дотриманням кіберпанку. А потім взагалі попросив зробити ось такий стікер. <laughs> Зроби як перше фото, тільки в мене в руках повинна бути табличка, на якій написано, де гроші. Це вам, коли клієнти не платять, якщо ви фрілансер, відправляєте йому ось таку, ось такий стікер. Тобто, розумієте так, що і тут я до чого, до речі, цей стікер зробив, до того, що А, бачимо, що він розуміє українську мову і вміє її правильно писати. Тобто, ну, не якась крикозябра, як була там до цього останнього оновлення ChatGPT. Тобто, як бачите, взагалі нічого складного. Потім я попросив його зробити з котом, <laughs> потім знов в стилі кіберпанк. Єдиний нюанс, що коли ви починаєте якби просити його робити в різних стилях, то, то бачимо, що він на початку робив все в одному стилі, а потім я пишу, давай тепер, тепер в стилі Сімпсонів, да, потім там давай тепер в стилі фантастики. І ви почнете його плутати, відповідно, потім вам буде дуже складно повернутися до попереднього стилю, до самого першого, для того, щоб там всі фото були в якомусь єдиному, точніше, вибачте, всі стікери були в єдиному стилі. Тому, якщо ви почали діалог, да, в рамках одного промпту, тобто однієї переписки, скажімо так, з ботом, то дотримуйтесь одного стилю. Не треба його просити в рамках однієї, одного листування, там просити робити в різних стилях, в різних концепціях і так далі. Тобто в нас є на самому початку прописано, що це повинен бути ось такий стиль, який ви тут пропишете. Відповідно, просто потім додаєте інша емоція, типу супер, давай іншу емоцію, супер, інша емоція. Він тоді буде зберігати стиль, але буде змінювати там вираз обличчя, типу якісь деталі і так далі. Тому що якщо будете кожен раз йому просити міняти стилістику, ну бачимо, що потім буде ось так виходити, тобто нічого спільного, е, ну, типу, буде складно потім все це зробити в якийсь один стікер-пак. Думаю, з цим розібрались. Давайте рухатись далі. Тепер, як там все це свято завантажити в Telegram, да? Тобто, щоб це були повноцінні стікери. Для цього я вам тут залишу таку підсказочку, тобто просто копіюєте ось цю адресу, відкриваєте ваш Telegram, ось так, є, і тиснемо розпочати. Тобто вам треба перейти на спеціальний бот, це типу як BotFather. Ті, хто з ботами працювали, ті, хто боти створює, знають, що є така штука, називається BotFather, ви там створюєте всіх своїх ботів. Відповідно, є спеціальний бот, який називається Stickers, і ви тут створюєте стікери. Все доволі просто. Так, я завчасно створив, сьогодні посидів, пофантазував, зробив ось такі стікери собі. По тому самому принципу, просто пройшовся, бачимо тут різні емоції, дедлайни там і так далі. Що ми робимо далі? Тепер мені треба якось ці всі стікери завантажити сюди. А тут все, в принципі, теж максимально просто. Тиснемо New Pack, типу створити новий набір. Я поки вставлю таку робочу назву. Так, ну, тому що потім видалю, тому що в мене цей стік, цей пак вже є. Так, чудово, тепер надішліть нам наліпки. Окей, і що ми робимо далі? Далі нам треба закидувати по одній, по одному зображенню, і відповідно таким чином ми провантажимо весь, весь пак. Але є один нюанс, що ChatGPT трошки тупить, і він не дає завантажити вам зображення саме типу п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселів, так як ми його попросили. Але чому його так його просили? Тому що він тоді буде робити їх квадратними, а це те, що нам потрібно. Тобто, якщо ми наведемо мишкою, то ми побачимо, що тут розмір тисяча на тисячу. Нам це не зовсім якби підходить. Що ми для цього робимо? Знов таки я відкриваю, ем, відкриваю це зображення, бачимо, воно доволі велике.
Е, Я відкриваю це завдяки спеціальному застосунку Fastome Image. І, ну, давайте я його, якщо ви все ж таки напишете нам в інсту ключове слово стікер, я вам теж тоді дам на нього лінк, щоб ви могли його завантажити. Е, Це, в принципі, можна зробити в будь-якому додатку, який змінює зображення, розмір зображення, але мені здається, просто він максимально зручний. Е, ну, я просто його використовую, тому раджу. Окей, що я тут роблю? Я тисну ось цю першу кнопочку, типу Resize. Тут пишу п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять, зберегти. Все. І давайте, напевно, я зроблю це в окрему папочку. Ось так. Стікери. Відкрити. Можна одразу його називати якусь емоцію, я просто буду писати один. Все, зберігли. Тепер давайте знайдемо, знайдемо цю папочку один. Так, папочка, а точніше не один, а стікери. І ось наш стікер. Так, давайте тепер відкриваємо Telegram. І я просто перетягую сюди, це важливо, в саму першу, не ось сюди, а ось сюди. Відправляю. Надіслати. Так, дякую. Тепер надійшли мені емоджі, який відповідає вашій першій наліпці. Тобто мені потрібно якби дати зрозуміти, а що це взагалі за емоція. Тому я заходжу в емодзі, переходжу ось сюди, ставлю тут е, знак питання, ось так, або ну, давайте ось це, наприклад, і відправити. Тобто він тепер розуміє, що це саме знак питання буде. Да? Тобто, коли ви будете писати знак питання, він буде вам пропонувати, типу, обрати цей стікер. Так, добре. Далі, знов таки, по тому самому принципу завантажу іншу фотографію, інший стікер. Відкриваю, знов таки змінюю його розмір. Знов таки акцентую увагу, що ви це можете робити на будь-якому додатку, або взагалі на мобільному додатку, взагалі неважливо. Так, зберігаємо. Папочка в нас стікери, стікери, другий стікер, зберегти. І таким чином, друзі, ви просто проганяєте всі ці стікери. Ну, давайте я другий ще додам. Відіслати. А, так, тепер нам треба, до, до, до речі, навіть не знаю, як, як це зобразити. Напевно, знаєте що? Напевно, це буде <laughs> ось цей стікер, мені здається, підходить. Відправити. Окей, і якщо, наприклад, то, там, ви зробили два стікера чисто для тесту е- і хочете вже це опублікувати, ну, неважливо, або там додали всі стікери, хочете опублікувати, просто тиснете Publish на ось цю команду. Ви можете встановити іконку, яка показуватиметься біля назви набору стікерів. Тобто, фактично, вам треба типу іконка вашого стікер-паку. Вона може бути взагалі якась інша, а може бути якась там така сама, ну, яку ви до цього створювали. Але, одне але, ця іконка повинна бути сто на сто пікселів. Тому, тому, тому давайте зробимо, наприклад, ось цю візьмемо цей стікер і знов-таки змінюємо його розмір сто на сто пікселів. Тобто бачимо сто на сто. Зберегти. Тобто це такий, бачимо, <laughs> доволі маленький стікер.
Так, ем, стікери три зберегти. Супер. І все, тепер я просто його сюди перетягую. Ось так. Раз, два. Все, тепер нам треба залишилось тільки додати назву там вашому стікеру. Я поки напишу якусь дурню, просто щоб він опублікувався. Ура, я ще не опублікував ваш набір, набір наліпок, ось послання. Все, тепер у вас є свої стікери, можете їх використовувати в роботі, відправляти клієнтам, відправляти вашим партнерам. На мій погляд, доволі просто. Я для себе там вже пару стікерів створив. Буде час на вихідних засяду, що зроблю стікери, можливо, для нашої школи, типу там якісь цікаві ситуації з студентами, типу він там щось вивчає, в чомусь розбирається, там дивиться відос і так далі. До речі, друзі, маю надію, що ви, звичайно, є нашим студентом нашої школи, проходите якісь наші навчання, переходите за посланнями і маю надію, ми з вами ще побачимось на наших мітах. Тож, як і обіцяв, віддаю вам промпт. Зайшли до нас в інсту, написали стікер, я вам відправлю посилання, ну, бот вам автоматично надійшла, якщо я встигну налаштувати, поки ви, поки ви будете дивитися це відео. І ви отримаєте цей промпт, зможете сміливо це використовувати в своїх цілях, плюс додам ще лінк на ту програму, про яку я казав. І знов-таки, мені здається, це дуже просто, дуже зручно, тому що я колись цією темою займався ще до, ще до того, як з'явився ChatGPT, і, чесно кажучи, це було дуже складно, тому що всі зображення виходили в різних стилях, це треба прям був якийсь спеціальний дизайнер, який це класно відмалює і так далі. Зараз взагалі п'ять хвилин, ну, типу, займає дуже мало часу і доволі якісно робить. Ось ці стікери я робив, поки їхав в таксі, і просто через мобільну версію там просив різні, різні генерації, щоб він це зробив. Тобто, поки їхав, стікер-пак готовий. Доволі, <laughs> доволі зручно. Е, окей, е, маю надію, друзі, було корисно. Як, як завжди, з вас палець вверх, якщо ви хочете, щоб на каналі виходило більше корисного контенту. Е, найкраща мотивація для нас – це розуміння того, що контент вам подобається. Тому з вас палець вверх, дякую за перегляд, побачимось в наступних відео.